Пацієнти часто відчувають тривогу, коли мова йде про магнітно-резонансну томографію, хоча нічого небезпечного чи шкідливого у цьому виді обстеження немає.
Спочатку у холі нашого медичного центру пацієнт заповнює стандартну анкету, а потім лаборант проводить його до кабінки для переодягання. Тут потрібно залишити усі металеві предмети, оскільки під дією сильного магнітного поля вони можуть нагріватись, а сам томограф при цьому відображатиме некоректну інформацію.
Що відбувається в процесі обстеження? Томограф генерує сильне магнітне поле, яке взаємодіє з атомами водню в тілі людини, а потім фіксує їх відповідь. Завдяки цьому ми можемо побудувати надзвичайно точне, деталізоване зображення опорно-рухового апарату, м'язів та м'яких тканин, окремих судин та навіть серця. У деяких випадках пацієнти відчувають підвищення температури та відчуття дискомфорту, пов'язане з обмеженістю простору. Але потрібно пам'ятати, що за процесом обстеження постійно, я підкреслюю постійно, стежить спеціаліст, а пацієнт у будь-який момент може скористатися кнопкою екстреного виклику.
Коли процедуру завершено, то вже наступного дня пацієнт отримує знімок та диск із записом усього процесу обстеження на М Р Т, а лікар готовий поставити діагноз за результатами обстеження.
Якщо відкинути всі стереотипи та домисли, то ми бачимо, що М Р Т – це швидкий, надійний та високоінформативний метод діагностики, який з успіхом використовується в найкращих клініках світу вже не один десяток років. А відтепер і у Львові, в науково-медичному центрі Святої Параскеви до ваших послуг магнітно-резонансний томограф найновішого покоління.